Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі, один сірий, другий білий.
Візьміть квадрат зі сторонами 9 см. Зігніть навпіл двічі. Опустіть верхній кут до середини згибу. Зігніть кути. Ось так. Згибаємо верхню частину і перегортаємо. Поділіть верхню частину на три рівних частини. Ось. Згибаємо одну сторону і другу сторону. І ховаємо у карманчик. Згибаємо кути усередину і краще підклеїти. Краще підклеїти. А тепер розмалюємо. Розмалюємо носика. Якщо є штучні очки, можна приклеїти штучні очки, а можна намалювати. А тепер чубчика, намалюємо чубчика. Тепер отак треба їх зігнути. От, рівненько перегнути. І все. Тепер показую. І одягаємо на пальчики. І граємо.
Тішиться.